Дорогі прикарпатці, двадцять четвертого серпня ми святкуємо величне свято, двадцять п'яту річницю з дня проголошення незалежності України. За чверть століття ми пройшли важкий шлях становлення країни. Було все – злети і падіння, успіхи і розчарування. Однак нам є чим пишатися у цей день. Україна відбулася як держава. Ми довели, що є сильною і мужньою нацією. Сьогодні ми проходимо нелегкі випробовування. Збройна агресія проти України та важка економічна ситуація вимагають від нас мужності, єдності та терпіння. Щодня кожен повинен робити все від нього залежне задля блага нашої країни. Керуючись цим постулатом, податківці Прикарпаття своєю щоденною працею дбають про стабільне наповнення державного та місцевих бюджетів, акцентуючи увагу на всебічній допомозі та підтримці бізнесу під час виконання податкового обов'язку. Крім того, захищаючи економічні інтереси України, наші податкові міліціонери несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції в складі спецпідрозділу Д Ф С України «Фантом». Ми об'єднані духом патріотизму та докладемо усіх зусиль для здійснення нашої мети – збереження та розбудови нашої великої єдиної України, такої країни, якою б гордилися наші діти та внуки, де б усі жили в мирі й достатку. Вірю, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди, і цей день обов'язково настане. Тож вітаю усіх вас зі святом, щастя, добра, миру усім українцям, щедрої долі, подальших успіхів у усіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України. Слава Україні! Героям слава!